Diana and Roma. Family.
Привіт! Вау! З Міжнародним жіночим днем!
Дякуємо!
Дякуємо! З цим ключем ви зможете знайти свої подарунки. Ходімо! Так! Добре! Гарного челенджу! Вау! Що нам потрібно зробити? Потрібно покласти кульки всередину контейнерів. Так! Так! Уху! Готово! Ще один ключ? <laughs> Наступні двері. Вау! Час готувати! Давайте спечемо торт. Так! <laughs> 8. Я прикрашу свій торт ожиною. Чудова ідея! Я прикрашу свій торт чорницею. Смакота! Я прикрашу свій торт полуницею. Обожнюю! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Готово! Зробимо один великий торт! Ура! 1, 2, 3! Вау! Я бачу, що всередині! Третій ключ! <laughs> Хі-хі-хі! Що далі? О! Ось ключ! Ага, треба його дістати. О, ні! Треба поспішати. Ага. Дівчата, допоможіть! Угу. Давай, давай, давай! Дівчата, я збираюся стрибнути. Будь обережна, Діано! Я в порядку. Нумо! Ти знайшла ключ? Я щось знайшла! Що це? Так, це ключ! Є! Чудова робота!
Вау! Тут буде важко знайти ключ. Не хвилюйся, разом ми його знайдемо. Угу. Вперед! Дивись! Це не ключ. Добре, добре.
Допоможіть!
Оу!
Привіт!
Це теж не ключ, тож ні. Ключ! Єй! Супер! Відчиняйся! Вау! Думаю, ключ в одній з кульок. Давайте лопнемо їх. Угу. Тепер я. Так. Вау! Єй! Уху! Ну, ще раз. Чудова робота, дівчатка! Так весело! Залишилося три двері. Я думаю, що ключ в одній з цих коробок. Давай з'ясуємо, в якій саме. Добре, добре. Думаю, це слайм. Поглянь, яка мила. Це флеша. О-оу. Бе. Що це? Фу. Може, ключ всередині? Так. О Боже, я знайшла ключ! Ура! Мяу! Хі-хі-хі! Цікаво! О, ого, цукрова вата! Давай знайдемо ключ у цукровій ваті. Я перша. Гаразд. Це жук. Хе-хе-хе-хе. Я наступна.
Допоможіть!
О, богомол!
Дякую.
Моя черга, нумо.
Ква, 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 ква.
Матуся жаба, малюк жабеня. Подивимось, що далі. О! Це мураха.
Угу.
Блакитний.
О! Змія! Мила. Може, в цьому? Ні. Павук. Останній. Дивіться, дивіться. Нарешті ми знайшли останній ключ. Ву-ху! Так, останній. Давай з'ясуємо, що там. Ось ваші подарунки. Вау! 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 Дякую, Ромо! Дорогі дівчатка, з Міжнародним жіночим днем!
Привіт! Зі святом Пасхи!
Вау! Пасхальний кролик!
Ду-ду!
Привіт!
Хо-хо-хо-хо.
Давай обнімемось!
Так. А! О! Пасхальні яйця загубилися. Ау! Ау!
Що сталося?
Оу, ауч!
Вибач, пасхальний кролик. Не хвилюйся, ми допоможемо тобі знайти пасхальні яйця.
Дякую.
Дивись! Ходімо!
А?
Вау! А може, яйця в цих коробках? Давай перевіримо. Добре. О, я перевірю цю жовту коробку. Чудова ідея! Це кульки. І вони водянисті. Цікаво. Орбіз! А, я знайшла дещо. Це яйце! Є!
О, дякую.
Бувай! Моя черга. Я вибираю червону коробку. Такі гладенькі і пухнасті, як хмаринки. <laughs> Я знайшов яйце.
Вау!
Супер!
Оу! Ха-ха-ха!
Так! Є!
Вау!
А що в цій синій коробці?
А? Це ігрова піна. <laughs> Дуже добре. Я зробила кролика. Привіт! Яйце! Є!
А?
Я обираю цю фіолетову коробку. Що це? Пісок? Я хочу побудувати будинок. Готово! Я знайшов яйце.
Оу, так! Привіт! Ха-ха-ха!
Це легко.
А?
Яка гарна рожева коробка. А, це слайм. Так круто! <laughs> Я знайшла яйце. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Круто!
Бувай!
Хо-хо-хо! Бувай!
Я обираю світло-фіолетовий. Іу. Це як желе і слайм. Хе-хе-хе. Дуже весело. Я знайшов яйце.
Хо-хо-хо! Оу, хлопчику! Оу, хлопчику! Хо-хо, ти такий кумедний! Хо-хо-хо! Хо-хо-хо!
Світло-блакитна коробка. Водяні кульки. Я знайшла яйце. Є!
Привіт, привіт, привіт!
Дивовижно!
Як гарно!
Помаранчева коробка, як морква. Давай подивимось. Це манго! Смакота! Морква? Ага. Персик. Так. Я знайшов яйце. Єй!
Так! Ха-ха! О! Ха-ха-ха-ха-ха!
Ха-ха-ха-ха-ха!
Бувай! Яка гарна помаранчева коробка! <laughs> Що це? <laughs> Це схоже на фіджет. <laughs> Я відчуваю щось інше. Дивись! Яйце!
А?
9.
Дякую, дякую, дякую.
Світло-фіолетовий. Обожнюю. А що це? <laughs> Так весело. <laughs> Я знайшов дещо. Це яйце.
Оу, так. Ха-ха. Давай.
Це тобі.
Оу, так.
Будь ласка, бувай.
Я люблю зелений. Це зелена коробка.
А, щось дуже гарне. А, я думаю, це пасхальний кролик. Привіт! Так! Ла-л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 а. Яйце! Нарешті!
І гей, я такий щасливий. Єй!
Бувай! Цікава зелена коробка. Перевіримо. Що це? Щось знайоме. <gasps> Цеглинки. Так. <gasps> Я знайшов яйце. Чудова робота. А? Привіт.
А?
Останнє яйце.
О-хо-хо-хо! Дякую, дякую, дякую. Бувай!
Оця.
А?
Не страшно.
Що? Гаразд.
Що це? Це серця. Останнє яйце.
О-хо-хо-хо-хо!
Останнє! Супер!
Рома, Діана, дякую за допомогу.
Будь ласка!
Я маю для вас подарунок.
Подарунки! Є! Дякую! Щасливої Пасхи!